Лілю, я сьогодні читала про кліматичні зміни. Не думала, що у нас їх так багато, аж сумно стало.
О, дуже цікава і доречна тема до медіаграмотності. Поговоримо про це сьогодні. Але перш ніж розпочати, слід зазначити важливу лексику. Змін клімату немає. Є одна загальна зміна клімату. Зміна клімату належить до довгострокових змін температур і погодних умов. Ці зрушення можуть бути природними, наприклад, через зміни сонячного циклу. Але з 1800-х років діяльність людини була основним чинником зміни клімату, насамперед через спалювання викопного палива, такого як вугілля, нафта та газ.
Я читала, що спалювання викопного палива генерує викиди парникових газів, які діють як обгорнута навколо землі ковдра, затримуючи сонячне тепло і підвищуючи температуру.
Зміна клімату робить все більший вплив на наше життя не тільки через екстремальні погодні катаклізми, а через повільно зростаючу температуру. Ще одним фактором є різко мінливі погодні умови, які завдають шкоди сільському господарству, здоров'ю людей, інфраструктурі, джерелам існування та економіці. Журналісти мають привертати увагу до цих тем та роз'яснювати важливість захисту навколишнього середовища та екології в цілому. І перше, на що потрібно акцентувати, люди по-різному переживають зміну клімату. Зміна клімату може вплинути на наше здоров'я, здатність вирощувати продукти харчування, житло та роботу. Деякі за нас все більше вразливі до впливу клімату, наприклад, люди, які живуть в малих острівних країнах. Такі умови, як підвищення рівня води та зменшення питної води, досягли такої точки, коли цілі громади змушені були переселятися, а тривалі посухи ставлять людей під загрозу голоду. У майбутньому очікується зростання кількості кліматичних біженців. Це група екологічних мігрантів, які були змушені втекти через раптову зміну клімату, зокрема пов'язану із підвищенням рівня моря, екстремальні погодні явища, посуху та дефіцит води.
Експерти Світового банку прогнозують, що 200 мільйонів людей стануть так званими кліматичними біженцями за менше ніж 30 років. Науковці кажуть, що через кліматичну зміну стихійні лиха стають усе частіше, рівень води в океанах піднімається, і люди змушені залишати узбережжя. На півдні США за 9 місяців сталося 4 потужні стихійні лиха – від ураганів до снігопаду та повені. Природні катаклізми завдають нищівної шкоди економіці. У 2020 році ООН визнала право кліматичних біженців на притулок. Комітет з прав людини заявив, що країни не можуть депортувати людей, життю яких на їхній батьківщині загрожують обставини, пов'язані зі зміною клімату. Тоді на сайті Deutsche Welle написали: Кліматичних біженців не можна позбавляти права на притулок, якщо їхнє життя перебуває в небезпеці. Такого висновку дійшов Комітет з прав людини ООН, який вперше розглянув заяву від шукача притулку з кліматичних причин. Рішення комітету є історичним, заявили у вівторок 21 січня 2020 року в управлінні Верховного комісара ООН з прав людини.
Клімат Землі зараз змінюється швидше, ніж будь-коли в історії сучасної цивілізації. В першу чергу в результаті діяльності людини, і це також та тема, яку нам варто чітко зрозуміти та внести у порядок денний. Вчені стверджують, що до 2050 року, щоб уникнути найбільш катастрофічних наслідків зміни клімату, світу необхідно по суті усунути та суттєво зменшити викиди вуглецю. Викиди вуглекислого газу залишаються в атмосфері впродовж багатьох років. Навіть якщо вони впадуть до нуля, планета продовжуватиме тепліти протягом тривалого часу.
Я більш ніж переконана, що обізнане суспільство – найкраща зброя проти змін клімату. І саме тут журналістські матеріали на екологічну та кліматичну тематику відіграють найважливішу роль. Вони інформують і підвищують обізнаність людей. Одним із завдань екологічної та кліматичної журналістики є пробудження екологічної свідомості у населення.
У сучасних демократіях державним органам потрібен консенсус для оприлюднення своєї політики. Політика, пов'язана зі стійкістю, не є винятком. Екологічна політика може прогресувати лише за умови, що люди знають про здоров'я планети, сталий розвиток та боротьбу зі зміною клімату. Ось тут журналістам потрібно подбати про вдало написані матеріали на екологічну тематику. Журналісти повинні усвідомити, що потрібно створювати репортажі та статті про поточні події, пов'язані з природою та навколишнім середовищем, особливо про вплив людської діяльності на їхнє середовище. Усе це робиться для підвищення обізнаності населення.
Окрім інформування та підвищення обізнаності людей у суспільстві, екологічна журналістика має ще й інші цілі: створення дискусій з питань навколишнього середовища, пропаганда серед населення шкідливості пластикових пакетів та необхідності сортування сміття, створення синергії між представниками громадськості, установами, неурядовими організаціями та будь-якими агентами, які займаються екологічними проблемами.
А ось короткий перелік тем, які кожен може взяти собі на озброєння, як журналіст, так і читач. Інформація, що стосується здоров'я води та управління водними ресурсами, викиди та викопне паливо. Забруднення пластмасами привертають увагу будь-які новини, пов'язані зі зростанням екологічно чистої енергії. Новини, пов'язані з впливом наших дій на навколишнє середовище та як мінімізувати його для майбутніх поколінь.
І наостанок декілька порад, як правильно читати матеріали про клімат та екологію. Звертати увагу на матеріали із доказовими дослідженнями та обов'язковим покликом на них. Варто уникати статті «Він сказав, вона сказала», оскільки іноді вони є надзвичайно упередженими.
Вибирати матеріали з чітким контекстом та зрозумілими висновками. Уникайте матеріали із теоріями змов та іншими псевдонауковими течіями.